12 чоловік, 13, що дозволяє нам 51-му позачергову сесію вважати відкритою.
Ясно, як ми голосуємо за пакет треба голосувати.
Ще
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Сьогодні у нас на порядку денному 4 питання. Перше питання – внесення змін місцевої галузевої соціально-економічної програми на 23 рік. Друге – на безоплатну передачу квадрокоптера у державну власність військової частини. Третє питання про надання дозволу на коригування проектної документації. І четверте – різне. Чи є в когось якісь питання або доповнення до порядку денного? Якщо немає, прошу голосувати. Хто за такий порядок денний? Хто за? Одноголосно. Це має бути...
Різного немає?
Ні, маю на увазі.
Секретаря треба? Ні, ви ведете сесію.
Зрозуміло. Розглядаємо перше питання про внесення змін місцевої галузевої соціально-економічної програми. У нас в програмі на територіальну оборону було 315 гривень є на територіальну оборону, які виділили ми з бюджету на, зараз я вам скажу на що, на спорядження, на генератор, на відповідно з того, що ми не витратили, фінансовий відділ назбирав 315 Тисяч гривень. Відповідно, у нас є, зараз біля мене вже є дві заяви від Басівських, Гудовицьких, і плюс в мене ще в кабінеті є одна, мінімум одна заява від наших бійців для того, щоб ми купили їм тепловізор. Відповідно, є пропозиція внести зміни до місцевої галузевої соціально-економічної програми і ці кошти 315 тисяч виділити на тепловізори.
А які то будуть, по чому їх там, скільки буде? Плюс-мінус.
Там, якщо, а там є конкретно написано.
Є конкретно.
Там є конкретно, ми будемо шукати.
Там, де Лисачук Тарас, там конкретно вказано.
Тобто ми купляємо, передаємо воїнам.
Так.
Ми потім ми купляємо, на наступній сесії ми конкретно передаємо так, як ми передавали Шалаю, наприклад, там, і іншим бійцям, наприклад, ну, бо це буде на нашому балансі, але для того, щоб ми їх купили, ми повинні
На тероборону передаємо.
А скільки буде тепловізорів?
ну, орієнтовно мінімум 6.
Ні, ну на ті 315 тисяч.
А то постійно в них є проблема і
Ну все, ставте на голосування.
Добре, ставте.
Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання про безоплатну передачу квадрокоптера у державну власність військової частини. Відповідно, ми закупили 3 квадрокоптера, 2 квадрокоптери ми вже передали на військові частини. Зараз ми передаємо останній квадрокоптер, який ми купили на 80-ту частину. Так?
Так.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. І третє питання – надання дозволу на коригування проектної документації. Відповідно, я вже пояснив на погоджувальній раді, хто не встиг, не було. Тут ще раз нагадую, що для того, щоб здати зараз експлуатацію в наш садочок, нам потрібно в проєкті ще один розділ про укриття. Відповідно, для того робиться дозвіл на коригування проєктної документації, що ми в той проєкт внесли такий розділ. Є запитання?
Ставте на голосування.
Коштів не виділяється, так?
Ні, коштів не виділяємо. Прошу голосувати. Хто за?
Це на розробку.
Хто проти? Хто утримався?
Один утримався.
Ні, ну має бути порядок. Буде порядок, тоді зберемося завтра ще раз.
А завтра ще раз збираємося?
Ну, я не знаю, як буде порядок, такий, як ми
У нас
Чекай, порядок ще.
домовилися.
скільки має?
З чим?
12 голосів потрібно.
У нас не.
Для того, щоб рішення було прийнято, треба
Ну я 12, я голосую.
12
половина від загального
А на
депутатів плюс.
складу.
що я тоді взагалі тут?
Чекайте, а порядок ще?
Ні, скільки у нас депутатів?
У нас є 12 чоловік, я 13.
Садком.
Ну, то що, голова має право
Ми 12 голосуємо.
Бачковою, пані Бачковою.
голосу, що то? Голова має право голосу?
І що, далі ми ще раз так?
Ні, то ніхто не сперечається.
Ми всіми ночами зібралися і все повів.
Так, є право голосу.
Ну, як 12 депутатів не голосують, 12 це є голова.
Що далі? А в нас на роботі сварка.
Чому ні?
Для чого? Не розмовляйте
Більшість від загального.
А, 13 має бути.
без
Більшість від загального.
Скільки у нас є депутатів зараз?
22.
22.
Більшість від загального складу це є 12. Більшість, ну, більшість таки, рішення приймається більшістю від
Що?
Ні, більшість треба сесію відкрити, має бути більше депутатів.
загального складу. Ні.
Так.
Без голови.
Рішення? Ні, ні.
А?
Для прийняття рішення має бути більшість.
Сесію ми відкриваємо 12, а при голосуванні хтось і утримав
Хто?
Теж більшість має бути депутатів.
голос. А депутати голова не голосує?
Чекай, чекай, чекай.
Михайлович, ставте на переголосування.
Чекай, чекай.
Ну, неправильно.
Що? Кажи.
Ну я пояснив, будь ласка, Роман Михайлович.
Поставте на переголосування ще раз.
Добре, все, ставимо ще раз.
Ставте на переголосування.
Ставимо ще раз. Добре.
Є пропозиція переголосувати. Хто за таку пропозицію?
Та ні, просять всі, щоб я голосував.
Третє питання.
Хто за таку пропозицію?
Просять всі, щоб я голосував.
Всі.
Хто проти?
30 ще раз. Ні, два голоси.
Хто утримався?
Одноголосно.
Одноголосно, значить, ставиться ще раз надання дозволу на коригування проектної документації.
Так.
Садочок. Ще раз наголошую. Прошу голосувати.
Вже проголосували, Тарас Михайлович, наголошую.
Давай, я говорю.
Хто за? Це і для того, щоб була пропозиція переголосувати.
Я зрозумів.
Ми переголосували.
Почекай.
Тепер голосуємо конкретно за це надання дозволу.
А, ну.
Прошу голосувати. Хто за?
Зараз я перезвоню.
Хто проти? Утримався? Одноголосно. Роман Михайлович, може поясните, що проблема?
Ні, та то не зараз, то не на сесії, то не на сесії.
Ні, та Роман Михайлович має рацію, але Тарас Михайлович, то ми потім зберемося у вас в кабінеті.
Добре. Четверте питання різне. Чи є у когось якісь питання або пропозиції, оголошення?
Нема. Нема. Все, виходить.
Тарас Михайлович, в мене є.
Прошу.
Там, де будується парксайд по Басівці, там внизу в нижній частині
Так.
Все, тепер, блядь, це опять баклан.
ділянки, ну, так якби їхньої, вони там щось будують, щось роблять.
Зараз.
В селі ходить шум, що
Що зараз?
Домовилися, поговоримо.
там будуть очисні споруди. Чи воно так, чи не так?
Завтра на 10 годину в школі з учителями всі збираються.
І чи ми маємо якийсь вплив, чи не маємо? Чи ми можемо то знати, що там будується, чи будуються очисні, чи ми можемо
Всі депутати, до речі, я забув сказати, ми ж обіцяли, що
Зрозумів, пане Богдан,
то знати?
на 10 завтра буде.
завтра це питання вивчиться, але попередньо вам можу сказати. При наданні містобудівної документації дозволу на містобудівні умови і обмеження надавалися Хмизом, і він їм дав, що там може бути очисні споруди. Відповідно, зараз я готовий очолити Басівку і Годовицю для того, щоб там очисних споруд не було.
Не було. Що для того треба зробити? Ну, ми маємо комісію якусь створювати, не створювати, як ми маємо? Чи ми маємо якусь документацію, що дійсно воно там так буде?
Завтра на 10 годину.
Ну, бо це проблема буде.
Чуєш, на 10 годину.
Ну, я готовий навіть очолити, тому що я вважаю, що так, як я пропонував забудівельникам, щоб вони провесли каналізацію через Басівку Годовицю, щоб ми
Будеш на 10 годину?
Так?
могли всі разом бути,
Всі разом там.
Та то не що 10, то не 16 година.
а не для того, щоб вони просто робили очисні споруди і скидали все на село.
Ну, це неправильно.
Ну, це, звичайно, що це неправильно, але це проголосували депутати і попередній голова Хмиз надав такі містобудівні їм дозвіл.
Добре, а земля чия?
Їхні.
Їхня?
Власність?
Так.
Власність.
Ну так, але дозволу
Власність чи оренда?
Треба відкривати.
на скид не
Та треба, я згідний.
Тобто там були попередні
За що
Я 100% згідний, що треба добити це питання, ну якимось, я ж говорю, завтра.
перипетії, тобто вони мали так і обіцяли людям, що воно піде у Львів, що вони будуть прокол робити через аеропорт, тобто якісь там, ну я зі слухів людей так говорю.
Ну, не базарі, треба Нема що робити.
Зараз шум почався, вони це роблять і кажуть, ви нам нічого не зробите, ми це будемо робити.
Ні, та це 100% треба вирішувати.
Ми робимо тут очисні.
Просто одне з іншим не мішати, бля, щоб люди страждали, ну не може
Люди питають, я не знаю, що сказати. Я документації, наприклад, не бачив і
Я теж так
бути.
не знаю, чи ми в сільській раді знаємо, бо треба все рівно рано чи пізно
кажу. Я так само кажу. За що і приїхав?
От залишок завтра давай після того.
людям щось сказати.
Пане Богдане, ще раз. Там, де очисні споруди, мають бути земля чия?
їхня.
Власність.
Так.
А після скид.
А скид потім йде на село.
І це буквально там 100 метрів, навіть 50 метрів.
Ні, ну, дивіться, якщо брати по очистці стоків, то ДБН чисто говорить, що скид очищених стоків має відбуватися за межами населеного пункту. Тобто треба реально подивитися, де є потічок, який є за межами населеного пункту, і скільки буде йти ще мережа, напевно, скоріше всього, по землях комунальної власності.
Я за це.
Отут в тому моменті там треба погоджувати.
Ну, наші дії, які би мали бути? Ми маємо створити комісію, чи ми маємо, чи то має бути людей звернення, що підстава якась, чи, ну, от як правильно зробити?
Планувати, що
Та ініціюйте ви ж як депутат, чи як навіть працівник
Ні,
На сьогодні.
сільської ради.
я зараз хочу знати, чи ми маємо якусь, чи ми знаємо, що там воно буде, чи не знаємо, як ми маємо то зробити.
На сьогодні.
Завтра це питання ви подивимося на...
Мобільний ще монтаж. Купили генератор, купили той сортировочний станок, то все там все.
У нас є якась документація? Василь Степанович?
По їхньому кварталу
Так.
Так.
мають бути детальний план території.
Ну, мав бути, чи є, то є зовсім інші речі. Тому що Василь Тадейович Хмиз нам віддав, напевно, 5% від цілої документації, яка би мала бути в нас.
Угу.
Ну, там, пам'ятаєте, як...
Ну добре. У мене є питання. Василь Тадейович, я думаю, і не надав їм дозвіл на будівництво.
Прошу.
Хто дав?
Ну, на дозвіл на будівництво Василь Тадейович надає.
Хто дав? Ну, власне, хто тоді дав?
Та дабі.
Хто?
Я не можу сказати.
Ну, то як не можна?
Я чому питаю, чи є якась документація, щоб знати?
Треба збирати людей до ДТ.
Завтра ми вивчимо це. Пане Богдан, завтра я подивлюся і все, що є, я вам скажу.
Все будуть.
Але по-любому людей треба піднімати.
Ями.
Прошу?
Ні, ну, я мушу щось сказати, я
Ями.
А чого не робити
боюся.
То є ОТГ.
ту очисну?
А?
Шановні депутати, ще якісь є
Чого не робити ту очисну?
Що буду робити?
запитання?
Ні, чому не робити?
А куди? А куди воно піде?
Шановні депутати, немає запитань?
Воно піде в село. 50 метрів? Ну а як воно?
На цьому, пане Богдан, якщо немає запитань, на цьому 51-ша позачергова сесія вважається закритою.
Все.
Абсолютно нічого не
Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Всім дякую.
То що, тоді.